Вправа номер двадцять три, третій пункт. У процесі повного згоряння гасу виділилося дев'яносто два кілоджоулі теплоти. Якою була маса гасу? Ну що ж, стартуємо. Будемо розв'язувати як задачу. Вдано записуємо, що у нас виділилося дев'яносто два кілоджоулі теплоти, то ми записуємо, що Q, кількість теплоти, дорівнює дев'яносто два кілоджоулі. Так, і кіло означає тисячу, то це буде дев'яносто дві тисячі джоулів. Є? Далі. Нам, щоб знайти масу, знадобиться питома теплота згоряння. Ось у нас є таблиця шість у вашому підручнику. Давайте ми знайдемо тут газ. Це рідина, на якій літають літаки. Отже, газ, бачимо. Ось він. сорок шість. Ну і одиниці не забуваємо, мегаджоулі на кілограм. То ми записуємо тоді, що Q, питома теплота згоряння, дорівнює сорок шість мегаджоулів на кілограм. Переведемо це в джоулі, можна писати десять у шостій або мільйони, так і так. Записуємо, що це дорівнює сорок шість, я запишу мільйонів джоулів на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, якою була маса гасу. Записуємо, що ми шукаємо масу М. Ну, ми можемо пригадати, як ми обчислюємо кількість теплоти, якщо у нас спалюють деяке, деяке паливо. Пригадуємо, записуємо, що за означенням, нагадую, Q дорівнює, пишемо Q маленьке, що множиться на M. Звідси, як нам знайти масу, я вже накреслив трикутник, можна з трикутника, дивіться. Ми беремо і записуємо Q помножити на M. Тут множиться, то я внизу пишу, лише тут можна записати множення Q, що множиться на M. А для Q великого місце у нас залишається зверху. А зараз рукою закриваємо шукану величину маса, то щоб знайти масу, потрібно Q велике поділити на Q маленьке. Записуємо тоді, що звідси випливає, що маса M, щоб знайти, потрібно Q велике поділити на Q маленьке. Ну що ж, формулу ми одержали, залишилося підставити і обчислити. Давайте обчислювати, записуємо M дорівнює. Отже, замість Q велике ми пишемо дев'яносто дві тисячі джоулів.
Що ділиться? Ну а замість Q маленьке пишемо сорок шість мільйонів джоулів на кілограм. Ну що ж, давайте скорочувати. Скорочуємо тоді на джоулі. У нас буде одиничка. Далі на три нолики можемо скоротити. дев'яносто два і сорок шість також можна скоротити. Тут у нас буде дев'яносто два поділити на сорок шість буде два, а сорок шість поділити на сорок шість це буде один. Є? Ну що ж, тоді вийде два, що ділиться на тисячу, або нуль цілих дві тисячних. Записуємо, що це дорівнює нуль цілих дві тисячних. Одиниці поділити на одиницю на кілограм, помножити на обернений дріб, кілограм піде в чисельник, то вийде дві тисячних кілограма. Ну, так не залишають. Дві тисячних кілограма, тисячна частинка від кілограма це грам, то ми записуємо, що це дорівнює. Я перенесу. Записуємо, що це буде два грами. Є? Ну що ж, ми знайшли масу, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Цілком вірна величина два грами гасу. Отже, якою була маса гасу? Записуємо, що маса М дорівнює два грами. Ну що ж, ось така звичайна задача про питому теплоту згоряння палива. На цьому вправу завершено.